шостого лютого жителі Ковтунового Шосткинської громади зібралися, аби попрощатися з мужнім захисником України, своїм земляком В'ячеславом В'ячеславовичем Новиковим. Він народився двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у селі Некрасівка мальовничого півострова Крим. Родина була багатодітною, крім В'ячеслава, було ще двоє дітей. Доля склалася так, що В'ячеслав рано втратив маму і зростав у дитячому будинку. Протягом життя він не цурався будь-яких завдань, завжди приходив на допомогу сусідам, активно допомагав у селі. У дві тисячі дванадцятому році він познайомився з майбутньою дружиною. Село Ковтунове на Шосткинщині стало для нього другою батьківщиною. Подружжя виховувало трьох дітей – двох дівчат і хлопця.
В'ячеслав був справжній, він був справжній патріот не тільки як людина, як патріот нашої батьківщини, як патріот нашого села. Він не зміг спокійно всидіти дома, коли рашисти вторглись в нашу державу. В'ячеслав міг виїхати з родиною до своїх рідних в Росію. Його запрошували брат з сестрою, але він прийняв інше рішення. Як людина був добрим, дружелюбним, працьовитим, рішучим і цілеспрямованим. Він мав багато планів, які хотів у майбутньому після перемоги України втілити в життя. Він мріяв, що буде звільняти наш Крим від рашистської нечисті. Слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас.
З початком повномасштабного російського вторгнення В'ячеслав Новиков пішов до військкомату у перші ж дні війни. Через брак військового досвіду рішення про мобілізацію довелось чекати протягом року. У січні дві тисячі двадцять третього В'ячеслав став на захист України, захищав батьківщину на посаді стрільця під позивним «Крим».
В'ячеслав не був ухилянтом, він не маскувався, він не переховувався. Добровільно пішов в військкомат, попросився служити в Зе Се У. Він був мотивований захищати свою землю, свою рідню, своїх дітей, свою дружину і нас з вами. Він буде слугувати прикладом для своїх дітей Діани, Катерини, Ярослава та дружини Олени, та для нас з вами. Нехай буде земля йому пухом. Слава Україні!
В'ячеслав деякий час воював на Покровському напрямку, потім тримав найгарячіші позиції Дніпропетровщини. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року він отримав поранення. Після реабілітації повернувся до виконання службових обов'язків. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року він надіслав дружині останнє повідомлення. З того часу жодної звістки.
Родина чекала на диво, але його не сталося. Згодом у сім'ю Новикових прийшло повідомлення. Мужній чоловік, батько, загинув двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року від отриманих внаслідок влучання еф пі ві-дрону травм. Тепер йому навіки тридцять вісім.